Гучна заява президента «Динамо Київ». Футболіст топ збірної продовжить кар'єру в чемпіонаті України. Трансферна революція в донецькому «Шахтарі». Гравець збірної України завершує трансфер в європейський клуб. А також нова команда екс-зірки У П Л та всі останні трансфери літа дві тисячі двадцять третього без зайвої води. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Ну як завжди, не забувайте залишати власні коментарі, підписуватися на канал і, звичайно, ставити вподобайки. Адже саме так ви краще всього допомагаєте розвивати український YouTube. Як завжди, коротко про основні трансфери останніх днів. Андре Онана офіційно став футболістом Манчестер Юнайтед. На рахунок Інтера надійде за камерунця понад п'ятдесят мільйонів євро. І тим часом в Італії вже був помічений Даріо Срна, який завершує трансфер Анатолія Трубіна. Манчестер Сіті досить неочікувано продав Джеймса Траффорда в Бернлі після його феєричної гри на молодіжному Євро, на якому саме кіпер став головним відкриттям і рекордсменом серед всіх футболістів у зростанні ціни. Новачок А П Л не пошкодував за таланта сімнадцять з половиною мільйонів євро. Також Сіті погодив за Аль-Ахлі трансфер Ріада Мареза за тридцять мільйонів фунтів. Згідно з Футмеркадо, чемпіон Англії уже знайшов заміну своєму ветерану. Гвардіола є давнім фанатом таланта Рафіні, який лише рік тому перебрався в Барселону із Лідса. Не спокусився лише грошима шейхів Муса Діабі з Байера, який, не дивлячись на серйозний інтерес з боку того ж таки Аль-Насра, вирішив продовжити кар'єру в А П Л, де за його підписання Астон Вілла все ж таки погодилась викласти бажані п'ятдесят мільйонів євро. Футболіст же особисто підтвердив своє рішення приєднатися до перспективного проекту Унай Емері. Ілля Забарний отримав напарники талановитого Мілоша Керкеза, трансфер якого за Зе обійшовся Борнмуту вісімнадцять мільйонів євро. Грає він на проблемній для англійців позиції лівого захисника. В минулому сезоні дев'ятнадцятирічного угорця п'ятдесят два матчі, п'ять голів та чотири асисти. Мілан погодив трансфер форварда Зальцбурга Ноа Окафора. двадцятитрирічний швейцарець здатен зіграти як в центрі, так і на флангах. В його грі в першу чергу кидається в очі висока швидкість та нестандартна техніка. За три сезони у Зальцбурзі у нього п'ятдесят сім результативних дій в сто десяти матчах. Оцінюється він в двадцять мільйонів євро. Но, як завжди, трохи відволіктися від навколишнього та зарядити на своїх краще всього з моїми партнерами з Favbet, у яких зараз доступний топовий бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит. До того ж, Favbet активно допомагає Зе Ес У, а отже, взаємодіючи з ними, ми наближаємо нашу перемогу разом. Схоже, дороги Кіліана Мбаппе та Пе Ес Же розійдуться вже цього літа. Форварда показово не взяли на збори до Японії через його небажання ні підписати спливаючий контракт, ні почати перемовини з іншим клубом. Футболіст, який раніше націлений допрацювати свій контракт до кінця і отримати наступного літа статус вільного агенту. Пе Ес Же на подібне, звичайно, не підуть і вже прямим текстом просять його залишити команду.
Гол в своєму дебюті в США поклав Ліонель Мессі. Аргентинець – перший гравець в історії, якому підкорилася позначка в сімсот забитих голів з гри без урахування одинадцятиметрових.
Blood on his lip. Messi!
Євген Коноплянка ухвалив рішення не повертатися до України і залишитися грати в Європі. Новою командою півзахисника стане румунський Клуж. Цю інформацію підтвердив президент клубу. Зараз вони йдуть в чемпіонаті на першому місці, а минулий сезон закінчили на другому. Також нова команда буде у Богдана Михайличенка, який після оренди в Шахтарі перейде в Динамо Загреб. Місцеві ЗМІ пишуть, що це буде повноцінний трансфер, а не оренда. Динамо Київ близьке до прощання одразу з дуетом футболістів атаки, котрими стануть Ерік Рамірес та Ігор Горбач. Перший з яких відмовився повертатися в Україну, а другий не вразив тренерський штаб на зборах. Тепер на них чекають оренди. Для венесуельця вже знайшли варіант на батьківщині з річною орендою в Атлетіко Національ. А ось українцю команду ще підбирають. Але, як інформує Спорт точка ю а, без пропозиції основний форвард збірної України Ю дев'ятнадцять точно не залишиться. А ще цікавий факт. Фабрісіо Романо зробив твіт, в якому розповів, що білосині отримали пропозицію від Торіно по Володимиру Бражку. Але чотири мільйони плюс бонусів здалися для Суркіса за малою сумою за двадцятиоднорічного українця, навколо якого планують будувати гру в півзахисті після вірогідного продажу Шапаренка. Шахтар слідом за Педріньо презентував і Неверлона, який приєднається до гірників із Сан-Пауло. Йому вісімнадцять років, грає він переважно справа в нападі, хоча може підстрахувати, якщо щось зліва. Поки що він грав лише за молодіжку, де за півтора роки провів двадцять чотири матчі, забив п'ять голів та віддав стільки ж асистів. Дніпро один вигнав із першої команди гравця молодіжної збірної країни Олександра Назаренка та підписав футболіста молодіжки Бразилії Вітіньо. З Назаренком все зрозуміло. Гравець не захотів продовжити контракт і підписав попередню угоду з Поліссям на цю зиму. Тому наступні півроку він проведе тепер в дублі. Вітіньо ж не грав на дорослому рівні, але в юніорах показав себе дійсно якісно. За Атлетіко Мінейро Ю двадцять він провів сімнадцять матчів та забив сім голів. Грає вісімнадцятирічний талант у центрі півзахисту. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.